Доброго дня, друзі! Раді вітати вас на нашому вебінарі. Мене звати Ірина, я комерційний директор компанії ESKA Capital. І сьогодні будемо говорити про речі, які справді важливі для кожного фермера, як оновити техніку вже зараз і не витрачати все одразу. Тому ми в ESKA Capital запустили агророзстрочки – просте рішення, яке дозволяє взяти техніку сьогодні, а сплачувати пізніше за зручним для вас графіком. Сьогодні говоритимемо про справді унікальну можливість, якої наразі майже немає на ринку. Цей вебінар ми проводимо разом з нашим партнером з Агрокар у межах проєкту «Цифровий лізинг у три кліки за 3 дні» та підтримки програми «АГРО». Разом зі мною сьогодні Олександр Дубина, бренд-менеджер тракторів SPIKE. Доброго дня, Олександр! Рада вас вітати.
Доброго дня навзаєм, Ірино. Чи добре мене чути, чи добре мене видно?
Так, бачимо, чуємо.
Трохи розкажу про нас, про нашу компанію. Ми компанія «Агрокар Україна». Наша історія починається з 2009 року, коли ми почали працювати з імпортною вживаною технікою і пропонувати, скажімо так, ще з 2009 року більш такі зручні і вигідні продукти для наших фермерів, щоб забезпечити якісною технікою. Потім ми перейшли вже на власне виробництво запчастин, власне впровадження IT-технологій в фермерських господарствах. І на сьогоднішній день, вже починаючи з 2023 року, ми виробляємо трактори торгової марки SPIKE. Тому так, коротко про нас.
Коротесенько розповіли. Отже, ми якби розуміємо, що трактори SPIKE – це трактори українського виробництва, і які вже довели, що можуть працювати на рівні із закордонними. Вірно, Саша?
Так, цілком.
Так, далі ми з вами
На сьогоднішній день ми співпрацюємо з державними компаніями.
пропадає зв'язок десь.
Перервати. Да, пропав трохи зв'язок. Чути добре?
Так. Наразі не чуємо Олександра.
А так? Маємо перебої
Тепер чути.
зв'язком, на жаль. Угу. Хотів підкреслити те, що сьогодні наша техніка у живих господарствах, комунальних, як в дрібних фермерів, так і в крупних агрохолдингів. Тому техніка, скажімо так, перевірена часом і роботою.
Чудово, чудово. Дякую, Саша. Я би хотіла, ми далі з вами ще будемо проговорювати певні моменти, але зараз, мабуть, затронемо, чому, власне, ми зібралися, да, і що ми хочемо презентувати. Усі ми розуміємо, що вже котрий рік аграрний бізнес працює в умовах полікризи і змінних кліматичних умов, що постійно додають викликів фермеру. І в таких умовах наші аграрії дуже потребують гнучких інноваційних підходів через складну економічну ситуацію, зростання вартості ресурсів, нестабільність урожаїв і цін на збіжжя, брак кадрів, складна логістика, збут товару. Тому сьогодні ми поговоримо про можливості отримання техніки і існуючі інструменти, зокрема агророзстрочки. А також разом із партнером Олександром ми презентуємо унікальну пропозицію, яку ви почуєте першими під час вебінару і першими зможете нею скористатися. Ну і на фінал буде фінансовий бонус від ESKA, який ми озвучимо наприкінці, тож залишайтеся з нами. Аграрії протягом останніх 3,5 років війни зіштовхуються з численними викликами, які суттєво впливають на ведення бізнесу, а саме зменшення обігових коштів через зниження доходів і проблеми з логістикою, нестабільність ринку через непередбачувані зміни ціни на зернові, овочі, фрукти, нестача працівників, на жаль, через ситуацію, яка склалася, мобілізацію, скорочення робочої сили. Ну і складнощі з кредитуванням, бо банки відмовляють у кредитах через фінансові показники або ж затягується процес отримання рішення. Олександре, чи дійсно це є основні проблеми наразі? Можливо, є ще якісь? Скажіть з досвіду, чого потребують фермери прямо зараз? Ви працюєте з ними частіше, як то кажуть, в полях, тому доповніть мене чи підтвердіть, чи спростуйте, будь ласка. Вам слово.
Так, Ірина, зазвичай всі ці фактори впливають на економіку країни і на агросектор, зокрема. Від більшості фермерів під час спілкування ми чуємо, що прибуток значно зменшився, бо там ускладнилася логістика, витрати зросли, відчувають майже всі відсутність кадрів, що сповільнює безпосередньо процеси. Але під час вибору зекономити чи зачекати кращих часів, коли там почати щось робити, то зараз майже всі обирають шукати альтернативи і купувати нову техніку. Адже без нової техніки важко виконувати процеси, скажімо так, конкурувати з врожаями, з усім. Тим більше зараз, коли час обробки посіву, збору грає саме ключове значення в якості врожаю. Спочатку багато клієнтів, вони зазвичай розглядають кредити та програми від держави, або зараз дуже популярно останнім часом саме там ЄБРР також мають програми. Бо ці пропозиції дають можливість отримати підтримку, фінансовий ресурс виходить, звичайно, дешевше.
Ну і останнім часом дуже часто аграрії шукають альтернативи, які саме? Ну, це такі як пропозиції від виробників або продавців техніки з розсрочками, бо, в принципі, так можливо, скажімо так, всі свої між собою домовитися, щоб якось спростити і зробити легше.
Ну так, таке життя в нас наразі. Отже, наша з вами тема сьогодні агророзстрочки. Тому давайте розглянемо, що ж таке розстрочка від продавця. Це можливість отримати техніку з авансом у 30-50% з наступною оплатою через 2-6 місяців. Такі розстрочки продавці зазвичай дають на короткий термін, здебільшого своїм уже діючим клієнтам. Але ж ми знаємо, що буває так, що не завжди виходить вкластися в короткі терміни розстрочки, а багато мікро та малих фермерських господарств купують техніку вживану або нову і взагалі вперше. Основні фактори, що впливають на платіжоспроможність агровиробника, це погодні умови, неврожай, низька ціна на збіжжя в сезон і так далі. Тому ми розуміємо, що фермеру потрібно більше часу, щоб закрити фінансове питання. Що ж робити? Брати кредит? Оформлювати лізинг? Так, і той, і той варіант – робочі фінансові інструменти. Але ж ми з вами зібралися, щоб почути ще інші варіанти, як отримати трактор і не платити відсотки щомісяця. Ось саме зараз ми хочемо з Олександром розказати вам про унікальну пропозицію, яку ми підготували для придбання тракторів бренду SPIKE. Від сьогодні ці трактори усіх моделей та усіх потужностей доступні на таких умовах: 50% перший внесок, решта 50% на 10-й місяць. Відсотки у цій програмі щомісяця відсутні. А також, що саме цікаве, немає прив'язки до курсу валют. Адже ми з вами маємо український трактор, українську гривню і українське рішення по фінансуванню для вас. Олександре, доповніть мене, будь ласка, вам слово.
Дякую вам, Ірина. Так, це дійсно унікальний продукт, який ми з вами спільно розробляли і, скажімо так, досить тривалий час до цього йшли. Опрацювали і зробили такий аналіз по клієнтам, скажімо так, ми свого боку, ви свого боку, і от вже після цього вебінару готові його реалізувати. По нашим з вами пропозиціям, повна ціна на трактори 60 кінських сил складає 711 тисяч гривень. На 90 кінських сил, одна з таких самих популярних наших моделей, це 1 215 тисяч гривень, та 105 кінських сил на суму 1 756 тисяч гривень. Ця пропозиція діє з листопада 2025 року по березень 2026 року. А всі зареєстровані учасники вебінару отримають ці пропозиції також на свою пошту, яку вказували при реєстрації. Ті, хто доєднався до нашого вебінару, вже зараз зможуть скористатися цією пропозицією. Також ви можете в додаткових дописах на наших сторінках, сайтах компанії або ESKA Capital, або Агрокар знайти контакти, зв'язатися з представниками компанії та отримати швидку консультацію і вже за кілька днів мати новенький трактор на своєму господарстві і, в принципі, працювати.
Так, дякую, Олександре. Сподіваюсь, ми з вами надали той самий інструмент, що так потрібен аграріям зараз. В турбулентних умовах нашого сьогодення ми всі прагнемо розробити та запровадити збалансовані фінансові рішення, як ось цей наш новий продукт. А в сукупності з рішенням цифровізації та продуктом «Цифровий лізинг у 3 кліки за 3 дні» для укладання угоди не треба їхати через всю Україну, щоб укласти угоду та отримати трактор. То це дійсно великий крок уперед назустріч споживачу. Також ми б хотіли зробити ще приємний подарунок нашим учасникам. Для всіх учасників, які зараз з нами в прямому ефірі на вебінарі протягом тижня з 7 по 14 листопада діє знижка на лізинг. При укладанні договору фінансового лізингу строком від 12 місяців знижка у розмірі 50 тисяч гривень. Користайтеся, будь ласка. Фінансовий лізинг – це той інструмент, що є альтернативою розстрочкам та кредитам, адже він надає можливість гнучко розподілити фінансове навантаження на більший період – 2, 3, 4 сезони, отримати обігові кошти під наявну у вас техніку для використання на посівну, на придбання обладнання чи будівництво, впровадження точного землеробства, що зараз так актуально. А знижені з жовтня відсотки на фінансування компанією ESKA Capital дозволяють ефективно управляти рентабельністю вашого бізнесу. Шановні учасники, сподіваємося, ми з користю з вами провели сьогодні вебінар, і ви знайшли для себе саме ті рішення, що підходять саме вам і саме сьогодні. Розстрочка чи фінансовий лізинг із сезонним графіком платежів можна розглядати як альтернативу традиційному банківському кредитуванню. Його не варто боятися чи уникати. Навпаки, скориставшись ним один раз, ви зрозумієте, що це найкращий інструмент для підтримки та розвитку вашого агропідприємства. Якщо ви хочете впроваджувати інновації, зберігаючи фінансову стабільність, ESKA Capital та наш партнер компанія «Агрокар», виробник тракторів бренду SPIKE, готові вам допомогти в цьому. Ви можете розраховувати на підтримку в найскладніших моментах з фінансовими інструментами, які працюють для розвитку та ведення вашого господарства. Зв'яжіться з нашими консультантами або подайте заявку на наших сайтах, і разом ми знайдемо найкраще рішення для вашого господарства. Пам'ятайте, з тракторами SPIKE та рішенням від ESKA Capital ваш бізнес зростає вже сьогодні. Олександре, я щиро дякую вам за участь, за цікавинки, знайомство з світом Агрокар, світом тракторів SPIKE. Це було дійсно цікаво. І я хочу сказати, що я пишаюся тим, що Україна надає такі можливості, що ми розвиваємося, що ми підтримуємо економіку.
Дякую вам велике за запрошення і також за цю можливість зайвий раз підкреслити і розповісти про себе, заявити про нас. Так, дійсно, дуже добре, що ми можемо там співпрацювати, розвиватися в тих умовах, в яких ми є сьогодні, тому що в умовах війни, скажімо так, складно на сьогоднішній час і займатися і сільським господарством, і підприємницькою діяльністю, і виробництвом техніки, тим паче такої складної, як трактори. Тому, скажімо так, будемо допомагати, ми як виробники допомагаємо фермерам, ви як фінансові компанії також робите цю підтримку. Тому разом до міцної економіки, разом до перемоги. Тому дуже дякую вам за цю можливість.
Дякую, Олександре. Дякую усім, що були з нами сьогодні. Підписуйтесь на ESKA Capital та Агрокар у соціальних мережах і пам'ятайте, техніка може бути у вас вже прямо зараз. Для консультацій телефонуйте або пишіть у дірект. І бажаю всім гарного і мирного дня. До побачення.